Для того, щоб почати працювати у системі Health24, нам потрібно пройти авторизацію. Це можна зробити, нажавши на слово «Увійти» справа у верхньому куті. Після чого нам потрібно вказати дані для авторизації. Це є електронна пошта або номер телефону лікаря або працівника, який заходить у систему. Після вказуємо пароль і нажимаємо на слово «Увійти». Далі нам потрібно відкрити свій робочий кабінет. Для цього нажимаємо справа на «Мій кабінет» і на працівника, який тут вказаний. Таким чином ми авторизовуємося у системі Health24. Далі, після цих маніпуляцій, нам потрібно авторизуватися і в eHealth. Щоб це зробити, нам потрібно нажати зліва на слово «Увійти в eHealth». Ось тут, де мигає червоний знак оклику. Нажимаємо на це слово. І тут також потрібно вказати дані для авторизації. Це є електронна пошта і пароль від eHealth. Нажимаємо «Увійти». Після цього нажимаємо «Прийняти» і «Продовжити». Таким чином ми авторизовуємося і готові до роботи в межах системи Health24.